Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні привіт із Шютторфа. Шютторф знаходиться у південно-західній частині землі Нижня Саксонія. Це є прикордонний регіон. На півдні він межує із землею Південний Рейн-Вестфалія, а на заході із Голландією. Шютторф та п'ять навколишніх громад утворюють одну колективну громаду, де Шютторф є найстарішим містом. Етимологія назви не зовсім зрозуміла. По сьогоднішній день ведуться дискусії щодо точності, щодо точної версії. Найправдоподобнішою виглядає, що назва міста походить від нідерландського слова «шут», тобто дощата стіна, дамба, шлюз. Хоча найпопулярнішою у місті є легенда про те, що коли будувалася дамба через річку Вехте, то під час її будівництва громадяни, які везли свої ручні візки, спустошували їх за командою «Щут-уп». Однак ця легенда пояснює лише відгомін сучасного написання. Шютторф вперше згадується у 1154 році як власність графів Бентхайм. Міські права місту були надані 6 листопада 1295 року у неділю після Дня усіх святих графом Егбертом цу Бентхаймом. Цей документ зберігся і знаходиться у княжому Бентхаймському архіві у місті Бургштайнфурті. Шютторф – це найстаріше місто у графстві Бентхайм. Проте відомо, що ще до його заснування тут був головний графський двір і церковний центр верхнього повіту. У 1295 році у радіусі 30 кілометрів від Шютторфа було лише два інших міста – це Гормстарф та Олденцаль. Це зробило молоде місто важливим ринком і торговим центром. І Шютторф став членом Ганзейського союзу. Міський статут детально містив 6 прав, які надавалися громадянам. Зокрема, це звільнення від сплати податків, участь у доходах суду, Безкоштовне спадкове право, повернення свободи через рік і 6 тижнів, звільнення від податку торговців деревиною та торфом і усі права громадян міста Мюнстер. Окрім цих шести прав, існувала ще велика кількість спеціальних положень. Отож містяни тут жили як у Бога за пазухою. Хоча, мабуть, точніше буде сказати, як у графа за пазухою. Тому що у 1297 році Щютторф також отримав власну юрисдикцію графа Бернта. Внутрішня політична організація міста була залишена громадянам. Швидко виник керівний клас торговців і ремісників. Нових громадян приймали до міста завжди на Петрів день, 22 січня. Також громадянками міста мали право стати самотні жінки. До 1555 року громадяни були зобов'язані щорічно сплачувати міщанське мито, яке становило 5 талерів, що відповідало приблизно одній жирній корові та одному теляті. Для порівняння, майстер муляр заробляв близько 6 шилінгів на день. Тож за один талер йому доводилося працювати близько 3,5 днів. Множимо на 5, і виходить, що муляр міг сплатити річне міське мито, попрацювавши 17,5 днів на рік. Блін, то це виходить, що він за такий самий період міг заробити і на жирну корову з телятком. Нормальненько так вони шабашили в той час. Окрім того, можна було сплачувати значно нижчий податок на проживання, хоча це не надавало жодних громадянських прав. Проте багато мешканців вибирали саме цю економічну альтернативу. Любий громадянин, щоб мати можливість жити у стінах міста, повинен був принести присягу на вірність місту Щютторф. До 1719 року усі без винятку дорослі чоловіки, які були громадянами, мали право голосу до міської ради. А після вище зазначеного року голосування було дозволено лише одруженим дорослим громадянам чоловічої статі. Ну і ось ми тим часом підійшли до старої міської ратуші, тобто міської ради. Стару ратушу було побудовано із піщанику, який добувався у кар'єрі Бентхайм. Датується вона 15 століттям і має елементи пізньоготичного стилю. На жаль, конкретна дата будівництва невідома.
Наприкінці Другої світової війни, 4 квітня 1945 року, будівля повністю вигоріла, лишилися лише стіни. Жертвою вогню, на жаль, став і цінний міський архів. У 1950 році ратушу було відбудовано. І сьогодні тут розташовані РАГС і зал міської ради. У 2008 році неподалік ратуші було встановлено єврейський меморіал. На ньому викарбовані імена 41 людини юдейського віросповідання, які були вигнані, депортовані або вбиті у Шютторфі під час панування націонал-соціалістів. Цей меморіал знаходиться ліворуч від ратуші. А під правою ратушною стіною мені зустрілись ось такі фронтонні декорації. Виявляється, їх витягли з-під завалів згорівшого будинку, який стояв за адресою Марктплац 3. І був датований приблизно серединою 18 століття. Він був повністю знищений. А ось ці прикраси, два равлики на фронтоні та герб на дверях, свідчать, що цей будинок належав родині фон Бістер і фон Мідахтен. А навпроти цих декорацій знаходиться католицький костел Благовіщення Пресвятої Богородиці. Його було побудовано у 1867-1868 роках з пісковика у неоготичному стилі. Навіть на вулиці чути, що грає орган, значить, іде служба. Перед входом до храму стоять ось такі вуличні столики, а на них піднос із чашками та чайником. У чайнику, скоріш за все, якась кава чи чай. Я вже не став у цьому розбиратися. Пішов відразу всередину. І таки да, у церкві саме відбувалося богослужіння. Люди зібралися на спільну молитву та послухати проповідь священника. Ну а так як я молитися німецькою не вмію і відповідно проповіді також не зрозумію, то я вирішив за краще не бентежити священника своїми зйомками і ретирувався на вулицю. З правої сторони церкви під стіною знаходиться дерев'яне розп'яття. Проте найціннішим надбанням цієї церкви є статуя Діви Марії, яку було виготовлено із пісковика у 16 столітті. На жаль, мені її побачити не вдалося. Можливо, якось іншим разом. Неподалік від католицької церкви Шютторфа є ще одна, значно більша та старіша церква. Це Євангельська реформістська церква. Але щоб до неї дійти, потрібно пройти через ринкову площу. Німецькою це Марктплац.
У 1993 році мерія міста встановила пам'ятник жінці з козами. Вона старанно тягне їх через місток. Тваринам, які багато століть були невід'ємною частиною міського пейзажу, встановили пам'ятник. Кози – це дуже невибагливі тварини. Вони були джерелом молока та м'яса. При цьому самі споживали їжі у невеликих кількостях, а тримати їх можна було прямо у міських будинках. От і вирішено було встановити цим чудовим тваринам пам'ятник. Ну а ми тим часом підходимо до найстарішої культової споруди міста. Зараз тут Євангелійська реформаторська церква. Раніше це була кірха католицька. І побудована вона була у період між 1355 та 1535 роками. А два дзвони 1435 та 1492 років свідчать про раннє будівництво дзвіниці, висота якої 81 метр. У народі її називають Щуттофер-Рійсе. Кірхплац, чи то площа або територія перед церквою, ймовірно, ще в дохристиянські часи використовувалася як місце для поховань. А після того, як була побудована ця церква, простір навколо неї ще довгий час служив кладовищем для жителів Шютторфа. Але починаючи із 1867 року, тут більше нікого не ховали. Хоча біля церкви мені зустрівся ось такий надгробок. Він датується 1692 роком. Про нього я нічого не зміг дізнатися, але я думаю, що це все ж таки надгробок. На щось інше він мало схожий, але всяке може бути. Звичайно, що мені дуже хотілося потрапити всередину до цієї старовинної церкви. Та зробити мені цього не вдалося, двері були зачинені. Якщо стати лицем до центрального входу, то праворуч ми побачимо меморіал. Позад нього прямо на стіні церкви написано таке: Ми вшановуємо пам'ять усіх тих, хто загинув на війні та від тиранії. Особливо вшановуємо пам'ять про 6 мільйонів євреїв, які були вбиті у німецьких та польських концтаборах.
Також ми у скорботі згадуємо наших співвітчизників, як солдатів, так і мирних людей, які загинули від повітряних нальотів, які загинули у полоні, під час вигнання, які загинули через свої релігійні та політичні переконання. Пам'ятаємо про розстріляних заручників. Ми також пам'ятаємо про жертви опору в усіх державах, які окуповувала Німеччина. Як німці, ми вшануємо пам'ять жертв німецького опору, цивільного, військового та релігійного, опору робітників та профспілок. Ми пам'ятаємо також про тих, хто не чинив активного опору, але також прийняв смерть. Поруч із величезною армією мертвих височіє гора людських страждань. Страждань за загиблими, страждань через поранення та каліцтва, страждань через нелюдську примусову стерилізацію, страждань вночі бомбардувань, страждань через втечу та вигнання, через зґвалтування, через позбавлення волі, через примусову працю, через несправедливість, тортури, через голод, труднощі, страждань через страх арешту і смерті, страждань через втрату всього, у що хтось помилково вірив і за що був покараний. Ми пам'ятаємо це людське страждання і згадуємо його із сумом. Ось таку всеоб'ємлюючу епітафію можна прочитати на стіні цієї церкви позаду меморіалу. Ну а ми йдемо далі. Неподалік від церкви я натрапив на невеличкий парк, чи то пак луг. Мені в око впала ось ця арка, а біля неї лавочка. Таке враження, що це місце спеціально збудоване для якогось ритуального фотографування. Сів собі на лавочку і виглядаєш як на картинці. Хоча збудовано цю арку було ще у 1889 році. Це у наш час, коли фотокамера завжди в кишені, світлини можна робити в будь-який момент. А наприкінці 19 століття фотографування – це було ціле дійство, яке ще й не кожен міг собі дозволити. Ну, галявинка ця у центрі міста дуже атмосферненька та симпатична. Травичка тут дуже файно підстрижена, ніби на полі для гольфу. Далі доглянутими чистенькими вуличками міста я направляюсь до його торгового центру, чи то серця. І з вулички Штейнштрасе я впираюся у те подібне перехрестя із вулицею Граф Егбертштрасе.
А навпроти уособлення сучасного марктплацу, тобто торгової площі, де ми можемо відвідати супермаркети майже усіх торгових брендів Німеччини: Aldi, Lidl, Edeka, Rossmann, Kik і т.д. А ось прекрасний приклад, як із старої фабрики можна зробити чудовий торговий центр. До речі, щодо фабрики та фабрик. У свій час текстильна промисловість зіграла вирішальну роль в індустріалізації Шютторфа. Це пояснюється тим фактом, що виробництво текстилю з льону на ручних верстатах відбувалося тут протягом століть. А також тим, що дрібні фермери дуже залежали від цього додаткового доходу. Тому домашнє ткацтво тут було дуже популярним. А близько 1850 року у родині Шліккерів працювало уже 400 ручних ткачів. А кілька років по тому було побудовано першу фабричну будівлю. У 1865 році сім'я Шумер відкрила фарбувальний завод. Перша механічна бавовноткацька фабрика Шліккера і Зьоне почала працювати у 1867 році, а бавовнопрядильна у 1881. Отож, як бачимо, фабрик тут вистачало. До речі, саме тут, у Шюфорті, зародилася регіональна одиниця вимірювання, а саме шюфортський лікоть, який дорівнював 68 сантиметрам. Саме цими ліктями вимірювали довжину сувоїв тканини. А зараз я наближаюсь до славнозвісної дамби. Можливо, вона і дала назву цьому місту. Звичайно, що будівля та механізми не ті, що пам'ятають, коли ця дамба будувалася, вони набагато сучасніші. Але місце те саме. І воно, як на мене, якщо не саме наймальовничіше у місті, то в крайньому разі одне із. Ну дуже вже тут гарно, мило, любо та романтично. Ну і, мабуть, не дарма, що саме тут, навпроти цього місця, розмістився величезний паркінг для кемпінг-карів. До речі, це величезна рідкість у центрі німецьких міст. Ну а це місце – це практично центр. Зазвичай на таких автомобілях в містах паркуватися не можна. А тут, будь ласка, спеціально облаштований паркінг, де з однієї сторони старовинна дамба, а з іншої річка Вехте, берегами якої і прогулюються туристи, які приїхали на цих чудових автомобілях, у яких вони солодко засинають після своєї прогулянки під шум річкової води.
Ну а я під щебет осінніх пташок буду повертатися до свого автомобіля, який знаходиться трохи поодаль цього місця. І буду закінчувати нашу невеличку прогулянку по Шютторфу. Ну і наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Усіх земних благ, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! І до зустрічі!